І всім хай! Як ви бачите, сьогодні я вам буду розказувати і точніше показувати, скільки коштують скіни популярних роблоксерів. Але я не популярний роблоксер, але починати будемо з мене. Давайте записуємо мій нік. Але, будь ласка, не добавляйте мене, друзі, мене там буде куча запросів. Так, це мій нік, і ви не поведете, скільки він коштує. І він коштує 600 робаксів. Це занадто багато, я вам так можу сказати. Реально, мій скін дуже дорого коштує. І це ще при чому, що в мене немає оцих цих емоцій, типу плавати і щось таке. У мене ще їх немає. Ви представляєте, це вже 600 робаксів, це багатішого немає, я так думаю. Але мені дуже хочеться скін Віки. Він <laughs> Вікусі тут. Але я вам зараз покажу, як пишеться Вікуся. Ну, Вікусі нік в Роблоксі. Вікуся 575 написала. Давайте подивимось оцей от нік. Точніше, не нік, а скін. Можна так сказати. Так, ну ок. Давайте вдягнемо. Спочатку я вам покажу, як вона ходить. Мені, якщо чесно, досить подобається. Отак вона стрибає. Дуже навіть і подобається. Віка, ну ти багачка. Але зараз ми дізнаємося, скільки він коштує. Він коштує 1227 робаксів. От я вам чесно кажу, це просто дуже багато робаксів. Ну, просто геніально якось. Юху, юху, Віка, ти багачка. Але Віці не донатять. Зверніть увагу, не донатять. Вона сказала, що їй допомагали друзі, підписники і все так далі. Я, звичайно, допомагала, бо я ще тоді не була підписана на Віку, але б могла і задонатити. Я не знала цього і не задонатила, на жаль. Трохи щось соплі в мене, нічого страшного. Так. О, оце ж воно! Подивіться, нічого не видно. <laughs> Мені просто подобається Вікін скін, офігеть. Просто він краще всіх, мені здається. І такий дорогий. І надарма красивий, слухайте.
Джух. Віка, ти великий молодець. Хочу тебе привітати з 14 тисяч. Так, дівчата та хлопці, можете під коментарями привітати Віку. Я думаю, що якщо Віка прочитає, то вона буде занадто рада оці всі ваші коментарі читати. Я б теж була рада, якщо б мені хтось так писав. Віка, я тебе вітаю. О, скажи прикольно. Я тебе вітаю і хочу сказати, щоб в тебе далі такі були ясні друзі, підписники, і щоб ти далі робила собі гарні відео, монтаж, і щоб ти далі продвигалася. А ми переходимо до наступного роблоксера. Іу, чому вона не шукалась так? Вона не зашукалась. Давайте 3, 5, 2, 6. Фі, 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 я, Софія. Скіни Софії, давайте. У Софії, я знаю, у Софії занадто багато цих скінів. Їх просто величезна кількість, але давайте вдягнемо оце літній скін, а давайте вдягнемо ось такі рожевенькі, або не знаю. Да, давайте вдягнемо з прапором України. Його, звичайно, майже не видно, але.